От, друзі, як виглядає взагалі невигідно мати сонячну електростанцію. І взагалі невигідно, так як ви говорите, не окуповується, невигідно. О, зараз я вам покажу, що означає невигідно. Всюди темно, взагалі всюди темно. Ця хата світиться, бо вона має сонячну електростанцію. От моя хата світиться, яка має сонячну електростанцію. Я фонарика включив, от дивіться. Темно. При тому, що от у нас зараз електропостачання ніякого нема. От, ви бачите, що у нас електропостачання взагалі ніякого нема. У нас лічильник не світиться взагалі. От так виглядає, в нас світла нема. І при тому, що в нас з 9 години нема. У нас зараз 5 вечора. І ще я вам скажу, що при тому всьому, що нема світла, в мене от є моє аварійне освітлення. От ви бачите, це 12 вольтове освітлення, яке я ще зробив у 2014 році, його просто вдосконалив. Дивіться, як прикольно воно світить. Це аварійне освітлення 12 вольтове, яке виходить плюс-мінус 1,5-2 тисячі гривень можна стратити, якусь беушну панельку поставити. І все працює. От так працює в мене аварійне освітлення. Саме потрібно, бо ти деколи йдеш, що щось взяти чи кудись зайти, а тут і немає. От навіть взяти в підвалі світиться, повністю сходи, все повністю освічується, ви собі спокійно пересувається. І при тому, що зараз невигідно, ви кажете, сонячну електростанцію, в мене холодильник не потік, в мене нічого в хаті не потекло, всі продукти в мене цілі. А коли не було електростанції все на початку, то в мене і продукти потекли, коротше, там, знаєте, холодильник треба було все викидати. Дуже багато біди, пропало багато продуктів, морозильні камери всі розморозилися. А в мене є своя сонячна електростанція, яка має 16 кВт, ні, 26 кВт акумулятора, 8 кВт сонячних панелів. Я себе спокійно забезпечую світлом, при тому, що світла взагалі нема. Взагалі нема світла. Люди всі сидять без світла, я кайфую. Але при тому, що багато людей ще досі не купляють, кажуть, бо не вигідно. От я не розумію того аргумента. Генератор вигідно завести, а сонячну електростанцію поставити це не вигідно. При тому, що вона працює в автоматичному режимі, окуповується. Моя електростанція мені обійшлася в районі до 4 тисяч доларів, ну плюс-мінус 4 4 300, 4 400, при тому, що я її сам собирав. Але як руки ви маєте дві лівих і дві правих нормальні руки, ви можете самостійно зібрати собі сонячну електростанцію і мати. Бачите, там електростанції, от, в тому будинку електростанції нема. Це світиться просто нічник, моя камера дуже гарно просто це все лапає.